Наступний запис у щоденнику отця Серафима переносить нас в Україну, до міста Рівне. В пам'яті засланого священника виринають події, які відбулися з ним у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Тоді, одинадцятого квітня, напередодні Пасхи, представник місцевої влади позбавив отця права виконувати служіння настоятеля Рівненського храму. Місцева влада мала намір змусити отця Серафима добровільно виїхати до Польщі і залишити вірних. Слуга Божий усвідомлював, що у випадку відмови з його боку на нього чекала доля багатьох інших священників: арешт, суд, в'язниця, виправні табори в Сибіру. Однак отець Серафим був переконаний, що він не має права покинути Ісусове стадо. Вже за часів апостолів гоніння, хоча самі по собі і були трагічними, давали також добрі плоди задля поширення Царства Божого. Саме таким чином віра в Ісуса Христа поширилась з юдейських міст на поганські народи. А тепер Ісус вказує нову дорогу отцю Серафиму, запрошуючи пройти її. Йди в нові міста, де чекають на слова спасіння. Бог пише історію, користуючись справами, на перший погляд, малозначними, а також людьми, які ніколи би не зрозуміли, що мають чинити згідно з його задумом, якби не були змушені до цього через обставини. Перебуваючи на засланні, куди його привела рука Божого провидіння, рука доброго Отця. І тепер, після восьми років, він згадує ці благословенні моменти історії свого життя, коли у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, ведений Богом, вирушив у жебрачу дорогу, щоби збирати крихти і закривати проломи.
Я почув цю погрозу, спокійно відповів: робіть, що хочете. Всі священники зазнали страждань, і я буду страждати, якщо потрібно. Він, здається, не зрозумів, але я не хотів пояснювати. Сказав лише: хіба ж це неправда? На цьому наша розмова закінчилася. Вдома на вулиці Декабристів мене повідомили, що викликають до горсовєта. Я застав там начальника і декілька невідомих урядовців. Один із них сказав, що на мене є скарга на те, що я не даю людям спокою, бунтую, посилаю листи до Москви. Але все це не має сенсу, бо й так жодної праці мені не дають. А тому мені радять виїхати до Польщі. Я відповів, що подумаю, тому що виїзд є добровільним, і я, як місцевий мешканець, маю право не скористатися цим дозволом. Тоді повторилася погроза, що якщо я не виїду, можу наразити себе на великі страждання. Краще вирішити заздалегідь, ще сьогодні. Великодній день і ніч я провів у Полонному. Цей перший Великдень не у своєму костелі мусив бути незвичайно сумним. В душі я переживав смуток моїх розчарованих овечок, які очікували святкової радості, а тепер плачуть при гробі Господньому. Понеділок вранці після нічної подорожі я був виснажений. Після служби Божої мене повідомили про те, що під'їхала машина. Не встиг я знову лягти в ліжко, як до кімнати зайшли чотири чиновники, двох з яких я вже бачив раніше в горсовєті. Багінська сказала їм, що я погано почуваю себе, що в мене паморочиться голова і я не можу з ними розмовляти. Той, хто до цього вів справу, приступив до мене із палким переконуванням, що я погодився на виїзд, бо інакше. Я сказав йому слабким голосом, що тепер не можу ні говорити, ані думати, а як одужаю, то побачимо. Тоді він почав про щось говорити обіч із Багінською. Пізніше я довідався про те, що він пропонував їй, аби вона замість мене написала згоду на виїзд.
Ті візити, але вже поодинокі, повторювались декілька разів наступні два дні. Вони питали, чи не покращало мені, а в мені визрівав задум не здаватися, хоч би і прийшлося постраждати заради справедливості. Справедливість в тому, щоби вірні мали храм і священника. Будемо домагатися і чекати кращих часів, навіть якщо в цьому очікуванні доведеться пережити багато труднощів. У вівторок увечері я таємно доїхав до Людвипола. Я боявся, що будуть за мною стежити. Я чекав на цвинтарі, поки мені принесуть мою дорожню сумку. Мені здалось, що хтось ходить за дверима, але ні. Ми поїхали жахливою машиною до Дубна, а потім далі, вже не знаю як, до Львова. Це був перший день мого мандрування, яке пізніше я назву жебрацтвом.